З початку воєнного стану зроблено близько 331 тисячі щеплень від COVID-19. При цьому в структурі вакцинації 72% займає бустерна доза. З початку вакцинальної кампанії ми вже вакцинували близько 1,45 мільйони осіб старше 18 років, це складає 59,26%. Ця цифра останнім часом зберігається у зв'язку з низькою кількістю первинних вакцинацій. Тож, хто ще не зробив ще жодної дози, запрошуємо до пунктів щеплень та центрів вакцинації на вакцинацію. В Дніпропетровській області на цей час працює 21 центр масової вакцинації населення від COVID-19, а також 199 пунктів щеплень. В кожному комунальному закладі охорони здоров'я, який надає первинну медичну допомогу, такі пункти щеплення є. Вакцини в області достатньо. На вибір доступні вакцини Коронавак, Pfizer, Комірнаті від Pfizer-BioNTech, а також Janssen від Johnson Johnson.
Щепитися від коронавірусу можна безкоштовно. В області достатньо вакцини і для імунізації дітей і дорослих за календарем щеплень. Нині в наявності понад 340 тисяч доз.
На жаль, останнім часом рівні вакцинації протягом декілька років до всіх інфекційних захворювань значно знижені, як серед дорослого населення, так і серед дітей. На сьогоднішній день саме з цих причин в нашій країні зареєстрований спалах поліомієліту. Це не так багато у нас захворілих. Двоє дітей – це дитина із Закарпаття та Рівненщини, у яких у цих діток спостерігається параліч нижніх кінцівок. У 19 осіб, які контактували з ним, також виділені збудник, але протікає це захворювання дуже добре, що безсимптомно. Але ж всі вони були не вакциновані. Сьогодні в нашій країні, щоб подолати цю епідемію, проводиться форсована кампанія імунізації дітей віком до 6 років від поліомієліту. Всі медичні заклади забезпечені в достатній кількості вакциною, інактивованою поліовакциною. Необхідно тільки взяти батькам своїх діточок, прийти до свого педіатра чи сімейного лікаря, з ким у вас заключений договір, і перевірити щеплення, якщо ви не знаєте, настільки правильно щеплена ваша дитина, і отримати відповідну вакцинацію, якщо вам це потрібно по віку.
Також у нас всі медичні заклади забезпечені і іншими вакцинами. Всього у нас в Україні проводиться вакцинація, планова вакцинація від 10 інфекційних захворювань. Це туберкульоз, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, епідемічний паротит, краснуха, вірусний гепатит Б. І перші щеплення вже розпочинаються саме в перші дні, коли дитина народжується. В нашій області в нас більш-менш спокійна ситуація. В нашій області достатньо вакцин проти всіх інфекційних захворювань.
Вакцинувати дитину необхідно від поліомієліту, кашлюка, дифтерії, правця, вірусного гепатиту Б, кору, туберкульозу, краснухи, гемофільної інфекції та епідемічного паротиту. Дорослим робити планові щеплення від дифтерії та правця кожні 10 років.